Визнання кваліфікованих електронних довірчих послуг та імплементація законодавства Європейського Союзу у сфері електронної ідентифікації. Питання визнання сертифікатів електронних підписів, виданих населенню, та сприяння розвитку послуг транскордонної сертифікації, а також наближення законодавства України до права Європейського Союзу зумовило прийняття Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення укладення угоди між Україною та Європейським Союзом про взаємне визнання кваліфікованих електронних довірчих послуг та імплементації законодавства Європейського Союзу у сфері електронної ідентифікації. Метою його прийняття є пришвидшення інтеграції України до єдиного цифрового ринку Європейського Союзу, а також максимальне наближення положень національного законодавства до європейських вимог у сферах електронної ідентифікації та електронних довірчих послуг. Левова частка цього закону набуде чинності тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року, але з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять третього вже діють ті його положення, що доповнили Закон України про електронні довірчі послуги, а саме частиною другою статті двадцять другої та розділ сьомий «Прикінцеві та перехідні положення» пунктом шість один. Що наразі вже діє? Частиною другої статті двадцять другої Закону України про електронні довірчі послуги визначені три способи ідентифікації особи, яка звернулася за отриманням послуги формування кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. Відповідно до пункту шість один розділу сім Прикінцевих та перехідних положень Закону України про електронні довірчі послуги, визначені деякими положеннями, які діють тимчасово до взаємного визнання між Україною та Європейським Союзом електронних довірчих послуг. Взагалі, електронний документообіг допомагає компаніям зберегти час та ресурси, оскільки він значно зменшує час, необхідний для обробки документів, а також знижує витрати на їх обробку і зберігання. InstaDoc – це платформа для створення та обробки документів, що працює в режимі онлайн. InstaDoc може забезпечувати електронний документообіг, який дає змогу створювати, редагувати, обмінюватись та зберігати електронні документи в цифровому форматі. Зареєструйтесь на сайті InstaDoc, щоб зручно користуватись електронним документообігом, у тому числі підписувати свої документи онлайн. Генеруйте та цінуйте свій час.